Доброго дня, шановні раки, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 10 по 16 червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, ну, дивіться, у вас буде якась така певна криза, внутрішня криза, внутрішній дисбаланс, оскільки на цьому тижні є велика ймовірність того, що деякі ситуації, деякі моменти підуть не по вашому плану. А все через те, що все-таки Всесвіт вирішить зробити певну перевірку, чи ви дійсно хочете йти конкретною дорогою, чи ви хочете дійсно реалізувати той чи інший план, чи ви дійсно хочете мати ту чи іншу людину в своєму житті. Тобто, ну, наприклад, ви почали працювати над якимось проєктом і хочете його дуже сильно втілити в життя, і, наприклад, Всесвіт вам підсовує такі ситуації, коли, припустимо, ви чи можете десь щось захворіти, у вас виникне якась нагальна ситуація, яку необхідно вирішити. І, відповідно, ви не зможете максимум часу присвячувати тому вашому проєкту. Це буде вас виводити з себе, це вас буде дратувати, ви можете злитися, але одночасно Всесвіт провіряє вас, чи ви будете повертатися до того проєкту, чи ви дійсно будете працювати над ним, чи, незважаючи на якісь певні перипетії в вашому житті, ви будете повертатися до цього чи ні. Добре, дивимося далі. Що вас чекає в різноманітних сферах життя на цьому тижні? Так, і ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про роботу, тут буде в першу чергу, для когось це може бути емоційно-професійне вигорання. Тобто ви будете геть змучені цією роботою. Можливо, саме рутинність вас виводить з себе. І ви просто, знаєте, кожного дня одне й те саме. І, відповідно, ну, це трішечки напрягає людей, незважаючи, чи це людина така більш активна, чи це людина може бути більш пасивною. Так, воно рутину ніхто не любить. А далі, це, можливо, певні конфлікти у вашому оточенні, у вашому середовищі з керівником, певна відсутність компромісу, і воно теж може сприяти тому, що ви Будете незадоволені загалом зі своєї роботи. Можливо, навіть такі моменти, коли ви не будете в ризах тримати свої емоції. Можливо, просто буде аж така ситуація, коли ви прийдете до керівника, він вам, ну, наприклад, про підвищення, порозмовляти про підвищення чи про ще щось, і ви можете просто спалахнути, у вас ще оці емоції можуть так спалахнути, що ви можете виговоритися йому і сказати, який він козел, дебіл і самодур, і гаркнути додачу дверима. Далі, давайте подивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які мають роботу. Ну, тут, скоріше за все, дивіться, тут невдоволення. Невдоволення тим, що все кожного дня одне і те саме на роботі раз. Того, що у вас немає розвитку, того, що у вас немає на цій роботі жодних перспектив. І що, знаєте, ви працюєте вже досить довгий час, ви, можливо, понаднормово інколи працюєте, і вам ніхто не підвищує заробітну плату. А знаєте, остання, наприклад, ваша заробітна плата було підвищення 3 чи 4 роки тому. А вже інфляція, війна, відповідно, все росте в ціні, а заробітна плата у вас одна й та сама. І вас це може дуже сильно виводити з себе. Далі, дивимося, про що говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Якщо ви шукаєте роботу, на жаль, тут я не бачу працевлаштування на цьому тижні, чи пропозиції, так, працевлаштування, оскільки тут більше можна сказати, що ця ситуація безробіття, вона буде і на цьому тижні, вона якби, це певний застій, немає жодного розвитку, і через це ви можете бути дуже невдоволені, це вас може просто виводити з себе, і, скажімо так, через це ви можете просто не володіти своїми емоціями, не вміти ними керувати, тому що ця ситуація дуже вас робить вразливим, дуже емоційно нестабільним. Тобто, тут зрозумійте правильно, емоційно нестабільним – це коли, знаєте, ми не можемо тримати свої емоції в руках. Ми не можемо бути дипломатичними, м'якими, а ми, знаєте, все це виплескуємо в зовнішній світ, виплескуємо на наше оточення. Далі дивимося, що вас чекає в сфері фінансів. А говорячи про сферу фінансів, скоріше за все, тут може бути закриття певних кредитів, певних боргів, можливо, певні ситуації, в які ви вкладалися фінансово, вони нарешті завершуються. І тобто, якщо ви, припустимо, зі своєї заробітної плати раніше мали на себе лише 90%, так, по сплаті там якихось кредитів, після сплати певних власних зобов'язань, наприклад, чи квартири, чи помешкання, комунальних послуг, у вас раніше залишилося 90%, зараз у вас може вже почати залишатися 80-70%, тобто набагато більше. Тобто якісь певні зобов'язання фінансові, вони закриваються, або хтось вам буде надавати якусь певну фінансову допомогу, в зв'язку з чим ви будете мати трішечки легшу фінансову ситуацію. А далі дивимося ситуацію з вашим оточенням. Як у вас буде складатися спілкування і стосунки з вашим оточенням? Добре, що у вас тут? Ну, тут, скоріше за все, можуть бути, знову ж таки, певні сварки, певні відсутність знаходження компромісу, відсутність якоїсь певної дипломатії в стосунку з іншими людьми. Також це може бути момент, коли у когось є алкогольна залежність, і це вас може трохи, ну, якби виводити з себе, і через це можуть бути певні чвари, певні непорозуміння. Добре, що ще? Тут ще може бути те, що ви зрозумієте, що хтось з вашого оточення вас використовує в власних цілях, свою там, наприклад, власну харизму чи ще щось. Далі, дивимося, що говорить нам ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, дивіться, в когось це може бути те, що певна рутина у ваших стосунках, нічого нового, відсутність жодної романтики, відсутність того, що ви, наприклад, десь там виходите в люди зі своїм партнером, воно може вас виводити з себе. Раз. Можливо, для когось це буде мати місце ситуація, яка без змін, коли ви бачите, що ваш партнер чи партнерка мають певні залежності і, скажімо так, нічого не змінюється, все так само, як і було раніше, незважаючи, що вам там партнер чи партнерка божилися, клялися, що все змінять, але ви розумієте, що тут без змін. І загалом це, знаєте, це романтичні стосунки, які, скажімо так, стоять на місці, нічого тут нового немає. І це може виглядати так, що просто ваші стосунки виглядають такими прісними, сухими і без жодної новизни. Добре, дивимося далі. Про що говориться карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Дивіться, тут може бути повернення певної ситуації з минулого, яка не була до кінця завершена, і Тут, скоріше за все, може об'явитися вашій колишній, і це не будуть такі, знаєте, ваші колишні чи колишні, і це не будуть от таке приязні. Тут, скоріше, <laughs> може все це дійти до такого великого конфлікту поміж вами. І загалом, оцю певну ситуацію зі свого минулого ви можете її тягнути, не приймати рішення, і, скажімо так, у вас буде такий підхід, ну, як є, так і є. Добре, давайте подивимося, що принесе радість на цьому тижні. А принесе радість, якась, знаєте, певна ізоляція. Можливо, принесе радість, як би це дивно не звучало, певні конфлікти з людьми, які призвели до того, що ці люди зникли з вашого життя. Можливо, це близька подруга чи друг, які, знаєте, от те, що я говорила, які, наприклад, вас використовували стрікте в своїх власних цілях. І ці люди просто відходять з вашого життя. І ви, знаєте, можливо, це з одного боку це може принести таку невеликий такий біль, а можливо і великий біль, але разом з тим ви будете відчувати, що, фух, знаєте, як камінь з душі. А для когось це може бути, знаєте, принести радість, що у вас, наприклад, тиждень це суцільне свято, що сьогодні ви пішли з одними, зустрілися, перепрошую, напилися, завтра з іншими і так далі. І от таке, знаєте, легке і безвідповідальне ваше от таке життя, воно може вам принести радість. Тобто, очевидно, що це може в короткій перспективі принести радість, але якщо на довшу перспективу, це нічого хорошого. Це раз. Другий момент. Це може бути, знаєте, ще що? Незважаючи на те, що певні люди пішли з вашого життя, так, можливо, це і принесло якийсь біль, але з іншого боку, до вас прийде розуміння, ну, якщо немає нікому підтримати, то у мене є я. Людина, яка є завжди зі мною, людина, яка мене завжди підтримає. І все залежить суто від мене. Тобто у вас буде такий підхід, і вам він буде, незважаючи на все, подобатися. Добре, давайте подивимося, на що необхідно звернути увагу. Увагу необхідно звернути на те, що може бути відплив енергії, те, що якісь ситуації, і так дивлячися загалом на весь розклад, буде у вас кілька неблагополучних ситуацій, які можуть з вас висосати всі сили. І незважаючи на те, що може бути криза, такий кризовий для вас тиждень, То треба звернути увагу на те, що вам необхідно більше відпочивати, більше, можливо, присвятити часу суто і виключно собі, можливо, зменшити свою соціальну активність і якби наповнитися енергією для того, щоб на наступний тиждень уже піти знову в бій і з новими свіжими силами, з новою свіжою енергією. І давайте подивимося на сам кінець, які у нас тут рекомендації. Так. В першу чергу, рекомендація, що б не трапилося, будьте впевнені собі. Ви завжди є в себе. Ви та людина, яка буде завжди поруч з вами і яка може себе підтримати. У вас є всі можливості, у вас є всі інструменти для того, щоб досягти того, чого ви хочете. Очевидно, в кожного є певні кризові ситуації, але все, що не вбиває, робить нас сильнішими. І ви зможете досягти всього того, що ви бажаєте. Головне – мати впевненість в собі. Знову ж таки, ще рекомендація. Вам необхідно, у вас є відплив вашої внутрішньої, ну, якби просто вітальних ваших сил. І вам треба більше про це потурбуватися, більше на це звернути увагу і більше цьому присвятити часу. І пам'ятайте також, що якщо вам не подобається ваше оточення, якщо вам не подобається те, що відбувається в вашому житті, то вам необхідно проаналізувати, а як ви ставитеся до життя, а які у вас думки, про що ви думаєте, чи ви звертаєте увагу на те, що у вас є, чи на те, чого немає. І тому що на цьому тижні буде велике значення мати характер ваших думок, сила ментальна, тому що вона у вас є. І все те, про що ви думаєте, воно втілюється в ваше життя. Добре, шановні раки, нелегкий кризовий тиждень, ще раз повторюся, але я вам бажаю сили, пам'ятайте, все, що не вбиває, робить нас сильнішими, і в першу чергу це стосується вас. І пам'ятайте також про відпочинок. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!